Ой, бідолашний я. Ой, я нещасний. І за що мені така кара? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А чого це ти, зайчику, плачеш? Хто тебе скривдив?
А я не знаю, хто мене скривдив.
Як ти не знаєш? Ну не плач, не плач. Підходь до мене, зайчику, я тебе заспокою. Давай люстерко. Розкажи спокійно. Давай я тобі сльозки витру.
Я плачу, я плачу.
Та нарешті розкажи, що з тобою сталося?
Ну що сталося? Що сталося? Ось подивись, який в мене хвостик. Бачиш?
Хвіст як хвіст. У всіх зайців такий хвіст.
Такий? Та хіба ж це хвостик? Яке ж непорозуміння. От у білки хвіст просто диво, а у лисиці який пишний, рудий. Як іде, то шлесть, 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 шлесть ним.
А, от в чому справа. То ти заздриш їм, хочеш мати такий же хвіст і хочеш їм хвалитися?
А ну, звичайно, заздрю. Усім заздрю, у кого гарний хвіст.
Заздрити не варто.
Ну, нехай, нехай, а я заздрю, заздрю, заздрю.
Не плач, зайчику, не потрібно плакати. Ось бачиш, я не плачу. В мене гарний настрій, мені весело. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А чого це ти такий веселий?
Ха-ха-ха! А чого б мені не бути веселим? Чого б не радіти? Чи варто про це говорити чи радіти? Ось, наприклад, дивись, я гарно поснідав.
Смачно поснідав?
Так.
Ну і що? Я теж зранку гарно поїв.
Так, а я сьогодні гарно виспався.
Ну і що? І від цього радіти?
А що ж мені зробити? Як здивувати зайця? Ось, зайчику, а я жартувати вмію.
А мені не до жартів. Хочу гарного хвоста.
Гарного хвоста? Ага, ну добре. Я тобі такого гарного хвоста знайду, що нікого в світі такого немає.
А? Хочу хвоста, в якого нікого в світі немає.
Добре, ось дивись.
Що це?
Гарний, гарний хвіст у тебе. Ось тобі, зайчику, хвіст гарний.
Ось зараз причеплю.
Поглянь, який гарний хвіст. Дивись, гарний, гарний. Коли буде жарко, будеш ним махати. Буде вітерець тобі, а коли захочеш спадки, будеш ним вкриватися.
Ой, так здорово!
Ну ти тепер задоволений?
Ой, ой, щось не дуже. Не тримається. Не треба мені такого хвоста. Забери його. Ой, як незручно.
Але чому? Чому тобі незручно?
Хвіст то гарний, тільки розумієш, з таким хвостом мене лисиця і мисливець ураз помітять. З таким хвостом і за кущиком не сховаєшся. Не хочу я такого хвоста.
Завжди, завжди плакати. Не хочеш цього, знайду інший. А хочеш хвіст із музикою?
А, хочу, хочу.
Ось ні мисливець, ні лисиця тебе не побачать і за кущем сховатися зможеш. А як вітер повіє, то заграє музика.
З музикою? То давай, давай його сюди, я його причеплю. Дуже добре. Скік, скік, через мосток, через річку. А тепер у мене хвіст.
Що?
Ой, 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 ой.
Що трапилось?
Ні, мені не подобається, не треба, забери його, не треба мені такого хвоста. Ліпше хай мій залишається, він маленький, куценький, але стрибати не заважає.
Ти точно вирішив, зайчику?
Точно, сховаюся, ніхто і не побачить. Найкращий хвостик це мій. Я зрозумів.
Молодець, зайчику, ти зробив правильний вибір.
І нікому я більше не заздритиму. Стрип, стрип, через гриб, через річку, через міст. Ой, який у зайця хвіст. Стрип, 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 стрип.
Швидше подивись, ось тобі люстерко.
Ой, а що там в люстеркові?
Дивись, дивись.
Ой, а хто це до мене посміхається?
Так це ж ти бачиш, яка в тебе усмішка прекрасна. Був собі зайчик плакса, а став веселунчик.
Ура! Я зрозумів, що означає усмішка на вашому обличчі. Усмішка — це щастя. Дякую тобі, їжачок, за твою щиру дружбу. Дякую.
Будь ласка, зайчику, завжди радий щирим друзям. Будемо дружити, будемо стрибати, будемо співати.
Ура!